Ясемін, підожди, підожди. Ось отут. Яке перше? Це що у нас буде? Місяць. Форма місяця. Підожди, давай ось тут ось краєчку починати.
Я делаю.
Прижимай, прижимай так. Отак. А ну. Давай спробуємо підняти отак. Або давай, знаєш, як отак? Спочатку прижали, тоді ще яку ти формочку хочеш.
Нет.
Сердечко є, зірочка і деревце. Так, обереш.
Я вода.
Прижимай. Отак, жми його добре. Так.
Вот что
Деревце. Давай. Гарно. Нажимай туди. Сердечко. Отак. Нажимай гарно. Так. Добре прижала. І зірочку. Опа. А тепер давай знімемо. А ну, підожди. Перерізало воно у нас? Підожди, рукавчик давай ось отак. Давай. Так, спробуємо зняти. Знімаємо. Так, ялинку. Ану.
О.
Чик-чик-чик. Отак. Знімай, знімай, знімай. Отак. Тепер спробуємо тісто. Підожди, підожди, підожди.
Я
Щоб не пару. Бачиш, тут ось мене дуже добре прижали його. Ось так. Перший раз.
на бузучок.
Нічого. Дивись, ось місяць є в нас. Дивись. Так, тримай. Ялинка. Оп, так. Так. Сердечко, дивись. Клади їх туди.
Я сердечко луплю.
Так, сердечко є. Деревце давай.
Ой.
Обережненько. Нічого, нічого, нічого. Оп-оп-оп. Отак, деревце. І є в нас зірочка. Так, ще в нас тісто залишилось. Давай знову так розкладай.
Я можна?
Притискай добре. Клади, клади тісто. Бери формочки.
Пикне.
Це не треба сюди. Давай.
Іде.
Клади. Прижимай. От молодець. Гарно так прорізай. Підожди, дай я. О, бачиш, гарно прорізала. Дивись. Хоп, ми можемо так. Зняли. Яке ти ще хочеш? Давай. Сердечко. Гарно нажимай туди так. Отак. А ну. Все прижала? Отак, отак. Опа. Хоп, сердечко у нас випало. Давай. Ялинка. Підожди. Ось давай ось отак. Гарно нажимай. Підожди, ти тією стороною поклала? Підожди, підожди. А, правильно так. Так, давай я тобі допоможу. Ось тут зніму. О, так.
Я.
Бачиш, ялинка є. Що ти ще хочеш?
І
Дерево, зірочка.
ото дерева.
Давай сюди. Прижимай гарно. Стоп, стоп, стоп.
Ячкачок.
Молодець. Давай сама виймай. От умниця. Молодець. Розумниця ти наша. Ясемін буде шоколадне печиво випікати.
Так.
Так. А пахне як гарно, так? І ваніліном.
Я купив?
Пахне?
Так.
Ммм, і ванілінчиком пахне. Так, ще що будеш? Яку формочку? Сердечко. Давай сюди ближче.
Я сердечко люблю.
Нажимай гарно. Сердечко, добре. Давай. Гарно прижала?
Так.
Підожди. Отак. Давай. Так, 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 так. Опа, виймай. Так. Ще у нас є тісто. Що сюди хочеш ще покласти? Ялинку клади. Натискай. Так, ану показуй. Гарно? Давай я провірю. Підожди, підожди. Так. Хоп-хоп-хоп-хоп. Опа, виймай. О, ялинка. Ось дивись, ще може тут зірочка, дивись, вийде.
М.
Отак, прижимай її сюди. Все, молодець. От молодець. Давай сильніше так от. Хоп-хоп-хоп. Так, тепер виймай зірочку. Так, зараз ми ще тісто розкатаємо. Давай ось оце сюди на жаровню покладемо.
Я покладу.
Дивись. Давай, перекладай сюди на жаровню. Я тримаю тобі ближче сюди підвину. Клади. Так. От, бачиш, як гарно. Викладай. Зараз покладемо в духовочку.
Я
Давай ось так сюди подвинемо ближче, щоб місце було. Так, так, так. Клади. Місяць, сердечка, ялинка. Знову. Це що в тебе таке?
а то дерева.
Оце? Дерево, так. І дерево кладемо.
І ще до дерева.
І... Ага, це дерево ялинка. Так, у нас теж є ялинка.
І
Це зірочка, зірочки давай сюди покладемо. Ще одна зірочка. Так, зараз я тісто розкатаю і ще видавиш, буде тісто.
і от
Отак. Та багато не треба, отак, трішки. Так. Так, давай. Досить, досить. Наступне. Кожну так потрішки. Зірочку. Так, досить. Так, і тут. Ще отак. Давай ялинку.
Так, молодець. Так. Місяць. Так, так. Сердечко. Молодець.
Я надо. Оп, оп, оп.
Давай. Бери свої щипчики, обережненько.
Bu tatlı değil.
Так, так. О, бачиш? Зірочки. Що це ти кладеш?
Зірочка.
Зірочка.
Кай.
Сердечко. Так.
Ем, Міша.
Місяць. Що ще тут є? Дерево.
Дерева.
Ось ялинка, дивись. Надулась така пишненька ялинка.
Ялинка. Да, тула.
Угу.
І ще ялинка.
Ще ялинка.
Е, ото я буду.
Ну, так.
Ялинка.
Так.
Кай.
Угу.
І ото кайф отак şişmiş.
Добре. Давай я остальне викладу вже.
Ні.
Ні, сама будеш.
Я люблю. О.
Так. Молодець. Ароматне печиво, яке смачне.
Да.
Цукру трішки маловато, але наступного разу ми зробимо більше, покладемо, так?
Да.
Молодець.
О.
Так.
Кай.